Майже два місяці голові Підгайцівської громади Юрію Семенюку та іншим фігурантам зачитували обвинувальний акт. Правоохоронці підозрюють їх у привласненні бюджетних коштів на ремонтах доріг. Вулиць, до котрих була пильна увага слідчих, набралося аж сорок. Окрім підгайцівського голови, главу підсудних з ним ділять двоє підприємців та одна із бухгалтерів сільради. Серед ФОПів, котрі фігурують у скандальних ремонтах, священник.
З банківського рахунку Підгайцівської сільської ради було переведено бюджетні кошти на банківські рахунки ФОП на загальну суму три мільйони триста дев'яносто дев'ять триста дев'яносто тисяч двісті сорок гривень сімдесят п'ять копійок, з яких відповідно до висновку судово-будівельно-технічної експертизи та судово-економічної експертизи було завищено вартість робіт на два мільйони шістсот п'ять тисяч чотириста тридцять дев'ять гривень одна копійка.
Іншому ФОПові сільрада, як чуємо, переказала понад чотири мільйони гривень. Нібито з цієї суми, як кажуть слідчі, теж було привласнено понад два мільйони. Обоє ФОПів буцімто мали фіктивно брати участь і вигравати допорогові закупівлі на ремонти доріг, себто без тендеру, коли сума до двохсот тисяч гривень, так кажуть прокурори. Чому е, вирішили робити допорогові закупівлі, а не оголошувати тендер для чесної боротьби е, забудовників?
Яка там боротьба? Більше п'ятисот вулиць у нас, розумієте чи ні? Більше п'ятисот. Можна зробити одну хорошу, як в Києві, на тому все, а, а інші як будуть. Тому постійно кожен рік дороблялося, дороблялося, зараз вони фактично всі вже й дороблені. Ну, майже всі.
Голова громади переконує, що все було легально і жодного криміналу в історії з ремонтами нема. Мовляв, згодом на засіданнях буде куди цікавіше. І посадовцям, і підприємцям наразі загрожує від семи до дванадцяти років ув'язнення.
Обвинувачується вчиненні кримінального правопорушення, тобто привласнення чужого майна в особливо великих розмірах організованою групою.
Ремонти доріг сільрада довірила, так би мовити, своїм людям. А як вибирали цих підприємців?
Практично. Та що там їх вибирати? То наші місцеві люди, для тому все. Тому що якщо береш чужого, у нас є такі випадки були. От, він зробив як-небудь. Якщо не твій знайомий, то й спросу ніякого.
А хто ж відремонтує дороги у громаді краще, ніж місцевий священник? До слова, інший підприємець, як розказує прокурор, зареєструвався ФОПом лише в січні минулого року. Буцімто зробив це за вказівкою Семенюка. І чи не одразу з ним почали укладати договори. Як то ви дізналися, що він тепер е, ремонтує, робить дороги?
Вони самі, самі приходять.
Він прийшов до сільради, чи як то було?
А ви спитаєте тих, що цю справу закрили, як вони на, на базі, оце, що вони підробляють, вони, їхній підприємець три місяці зареєстрований, який взагалі нічого не робив.
Я питаю вас про цього підприємця.
Ну, підприємець, підприємець, нормальні дороги, всі виконані, технагляд поставив свою печатку, перевірив, все добре.
Він приходив у сільраду, просив, казав, дайте якісь дороги відремонтувати, чи як ви дізналися?
Дивіться, приходять, приходять завжди, приходять всі.
Правда, зараз вже не приходять. Знаєте, і він приходить, по-моєму.
Ну, а він, він конкретно.
Я вже не пам'ятаю, що скільки часу пройшло. Яка разниця?
Між тим у селі подейкують, мовляв, на таке підприємництво і співпрацю з сільрадою чоловік пішов зовсім не від хорошого життя. Далі усі зберуться вже досліджувати письмові докази. Їх набралося аж двадцять вісім томів, а винні підозрювані чи ні, ще невідомо, то суд вирішить. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.